Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося, що ж воно то робиться. Чи будуть якісь перестановки у владі в липні? Або ж цього літа? Давайте подивимось, цього літа, чи будуть якісь суттєві перестановки у владі? Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хто цього ще не зробив, і дивимося. Чи будуть цього літа якісь суттєві перестановки у владі? Скільки корупційних скандалів, помірність тут, колісниця, юстиція і шістка кубків. Буде якась нова пропозиція. По колісниці справедливості це як варіант може бути щось пов'язане або з Міністерством юстиції, з Міністерством оборони, як варіант можуть змінювати. І таке вже було. По помірності й жриці йде вибір варіантів. Можливо, навіть з часом якась жінка буде на посаді, в тому числі і в цих міністерствах. Чи будуть зміни? Чистка буде йти. По колісниці зараз кожен, хто щось для війни не так робив, по справедливості отримує по заслугам. Чистка буде, добре.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.
Давайте подивимося, яка вірогідність, що в дві тисячі двадцять четвертому році змінять знову ж таки головнокомандувача, бо всі ми бачили, що як гризли безу, Безугла, як гризла Залужного, і потім його замінили. Тепер вона вже взялася за Сирського, виставляє його фото з совком. Давайте подивимося, яка вірогідність, що в дві тисячі двадцять четвертому році замінять Сирського на когось іншого. Генерал Сирський, яка вірогідність, що його знімуть з посади головнокомандувача військом Зе Се У? Четвірка кубків, ним вже не задоволені. Паж жезлів, з'являються новини, вежа про те, що його замінять, і дев'ятка пентаклів може говорити про те, що все ж таки когось можуть привести іншого. Дивіться, що випало. Сирським вже також незадоволені, хочуть когось поставити більш лояльного для того, щоб як то кажуть, на нього скинути е, всі негаразди, всі прорахунки, щоб всю е, людську е, образу, е, роздратованість, незадоволення, все, щоб злити на ось цього, як то кажуть, нового кандидата. Те, що в дві тисячі двадцять четвертому році можуть взяти за Сирського і також його замінити, по пажу жезлів і вежі, такий варіант ймовірний. Давайте подивимося ще на таро. Можливо, це буде ближче до осені, тому що дев'ять пентаклів або через дев'ять місяців. Як варіант, подивимося, що буде восени. Але все ж таки Сирського також вірогідно, що змінять. І вже розкачується такий то човен, особливо Мар'яною Безуглою, що вже як готують людей, що може бути і таке. Дивимося, яка вірогідність заміни Сирського.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.